Японська кухня одягла вишиванку. Що? Таке гастрономічне поєднання можуть вигадати тільки в Одесі.
Цей заклад знаходиться в парку Марка Твена і поєднує собі як українську, так і японські кухні. І саме тут є такий шоколадний фонтан. В кінці розкажу, як отримати 1000 гривень. Отож, перевіряємо все на затишній терасі. Замовила такий легкий перекусик. Ціни за таку поляну ви будете в шоці. Солянка смачна та насичена. У люди спрінгрол з полуницею, всередині і лосось, і авокадо, і ягода. Велика кількість смаків. Тюлька з картоплею для мене — це ґрунт та база. Обожнюю робити такі сендвічі. Ще був салат по-українськи, гьодзе з лососем, паштет та вареники з вишнею і окремо з сиром. Скажу чесно, нам все сподобалось, окрім спрінгролу, забагато смаків для нас. До речі, вони є в Бон та Глово. Тепер найголовніше, якщо скачати застосунок, то вам капне 1000 гривень бонусами. А якщо запросити друга, то буде ще плюс 500 після його замовлення. Я в шоці, але потім це можна перевести в готівку. Але це вже в жовтні. Завдяки застосунку обід був зі знижкою в 30%, хоча ціна на українську кухню більш ніж адекватна. І за 10 позицій ми віддали всього 1277 гривень. Діліться своїми враженнями в коментарях. Назва закладу Суші Паб, що на Космонавтів 15Ю.